Вітаю, шановне панство. Переберіть від екрану дітей, бо це буде страшне. Дротова Wi-Fi миша Canyon Emisat G M чотирнадцять. У моєму користуванні більше року. Погнали!
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Отож бо, поки не почали. Компанія Canyon, якщо ви ще продаєте ці мишки в Україні, я хочу взяти другу. Вона просто лежала. Багато хто б сказав би, що це якась реклама, але ні. Ці мишки в Україні не продаються. Чому ця мишка особлива? Е, да, вона дротова. Да, в неї гучні кліки. І да, вона вертикальна. Е, плюси цієї мишки я назву основні, як на мене. Е, ця мишка особлива з початку купівлі її в магазині, коли продавець-консультант мені перетелефонував і питає: ви знаєте, що це за мишка? Ви впевнені, що вам вона потрібна? Я такий: да, вона мені потрібна, я впевнений в ній. І в суспільстві тебе починають вважати збочинцем, але я бачу в цьому плюси, як мінімум, в тому, що за твій комп або ноутбук, у ноутбуці є тачпад, а за твій комп хрін хто сяде з такою мишкою. І хто б що не казав, на ринку мишок, саме вертикальних, їх там десь штук шістдесят є, не більше. Все інше це звичайні класичні мишки, але коли ти купуєш цю мишку і починаєш нею користуватися, твій світ змінюється. А з такого цікавого, що є про ці мишки, да, повторюсь, це, це Canyon Emisat G M чотирнадцять, якщо коротко про головне. Якщо повністю, то це в нас буде Canyon C N D S G M чотирнадцять R G B.
Е, на жаль, на жаль, ці мишки не продають, або не завозять, або не купують. Ну, тому що ринок вертикальних маніпуляторів, він дуже маленький. Люди не розуміють, як можна користуватися мишкою вертикально. І я скажу, що відосики по сталкеру, отам, це така реклама самого себе на другому каналі, я знімав з цією мишкою сталкер, я пройшов на цій мишці, і в ній набагато більше плюсів, ніж хто б міг подумати. Кому буде важливо трохи технічної інформації, мишка дротова, ю ес бі А, один і шість метра кабель в оплітці. За більше ніж рік вона не пошоркалась і не попов-, і не поторочилась, тому оплітка good. Сенсор Pixart тридцять два дванадцять, ну, якщо комусь там це треба, окей. D P I від п'ятисот до чотирьох тисяч восьмисот. Е, на момент купівлі це було десь, мабуть, баксів двадцять її вартість, тому що в гривні це було сімсот, зараз її остання ціна була тисяча двісті. І я хочу сказати, що за ці кошти ти отримуєш класний додаток, в якому ти можеш робити все. Фактично в тебе мишка класичною лівою правою кнопкою колесом, D P I більше-менше шоста кнопка, там як хочеш, так її програмуй. Взагалі всі кнопки як хочеш, так і програмуй. Більш за все мені подобається стік. Тут для тебе на фоні вже буде додаток самої мишки. І прикол який? В неї є два режими: офісний і ігровий. А, так, в Ютубі я вимкну музику, щоб потім не забанили. Що я тобі хочу сказати? Коли стіком вгору ти міняєш гучність більше, а стіком вниз гучність менше, тобі не треба лізти в менюшки. Це вже зручно. Е, в іншому ти запустив трек, ти хочеш його зупинити, ти натискаєш на стік, він зупиняється. Ти хочеш, щоб він грав далі, ти тягнеш стік на себе, він буде гортати треки або відео далі. Від себе він буде переключати у зворотньому напрямку. І, типу, сказати, що це було вау, це нічого не сказати. І я здивований, що в цілому про цю компанію ніхто не знає, і я, ну, не бачив на них багато оглядів. Е, тому, Canyon, подаруйте мені, мені ще одну мишку, будь ласка.
І в додатку ти можеш робити все, що хочеш. Я, наприклад, хто знає, гра Elite Dangerous, там треба було е- іноді, якщо ти докупав е- доповнення Одіссею для того, щоб е- сідати на планети, там треба було керувати посадковими двигунами, і, і я собі забіндив посадкові двигуни на цей джойстик, і це просто вау! Ну, тобто, не хочеш біндити якісь конкретні кнопки, забіндь собі макроси. Не хочеш макроси, зроби, зроби собі конфіги, збережи їх, завантажуй. Це в реал-таймі. І до того, нагадаю, це двадцять баксів. Це не тисяча, не триста і не двісті, це двадцять баксів мишка. І саме, що цікаво, додаток зручний, і ти фактично в реальному часі можеш змінювати налаштування і застосовувати їх. Сайт зручний, простий, зайшов, почитав, драйвери качнув, документацію качнув, все. Загалом мишка працює у офісному режимі з коробки, нічого не треба чіпати. Застосуй геймерські налаштування, натисни Apply, і вона буде з ними навіть після ввімкнення, вона буде працювати. Тому я сподіваюся, тобі було цікаво дивитися. Ти все ж таки, можливо, передумаєш або напишеш, що я збочинець, тому що як це можна користуватися незвичайною мишкою. Я тобі скажу, що можна, і це дуже зручно. Але якщо в тебе були думки купити чи не купити, краще сходи десь в магазині і спробуй. Я, коли її купував, я не пробував, я просто її купив і користувався. За цим я дякую тобі за перегляд. Це мало бути останнє відео, яке я знімав, але це буде перше. Далі ще буде. Я сподіваюся, що ти після цієї огляду на цю мишку не відпишешся. Далі буде цікавіше. Дякую, що був зі мною. Гарного дня. Бережи себе.